Отже, всім привіт, з вами Sergo Roys. Так, я знаю, що відеоролик треба було робити тоді, коли вийшов сам трейлер, і коли ще був дикий хайп, але в мене просто не було часу. Отже, давайте перше розберемо трейлер. Трейлер починається з того, що нам показують рівні з оригінального Generations, а далі йде той самий CGI ролик. Але тут з'являється чорний їжачок і йде швидкий показ локацій для деяких персонажів та здібностей Шедовича. Давайте почнемо з рівнів. Перший рівень — це місто з ШЗХ Вестополіс, ну а друга — це космічна колонія Арк. Є ще третя, яка була на початку трейлера, це дзеркальний вимір Стренджа. Так. І мені важко щось сказати про локації, але скажу так, що усе виглядає непогано і доволі красиво. Частина за Shadow зроблена на Hedgehog Engine 2, а от частина оригінального Generations на першому. Для Sonic Team це вже не в новинку зробити гру на двох движках. Привіт, Sonic Origins. Так, йдемо далі. Персонажі. Ну, тут нам показали самого Шедовича та Око Блекдума. І я припускаю, що ми ще побачимо Марію, самого Блекдума і, можливо, Мефіліса? Я хз, лол. Ну, а що там по здібностям? Ну, само собою, нам показали Хаос Контроль та Хаос Спір. Привіт, Sonic Comments. Яким він атакує Біолізарда. І, можливо, буде ще
Lead us not into temptation, but deliver us.
Chaos
Але я, ну, не знаю. Ну, а що я думаю про сам Sonic X Shadow Generations? Я не знаю, що тут думати. Типу, фанати вже покращили Generations, а Sonic Team показує текстури з 2011-го і страшні тіні. В мене лише одне питання. Чому це все не можна перенести на Hedgehog Engine 2? А, ну так. Краще би зробили ремастер, не знаю, Unleashed, бо я не збираюся витрачати гроші лише для того, щоб пограти в цю гру. Я фанат Соніка, я можу бути мудрою людиною? Ні. <laughs> Ну, а з вами був Sergo Roys. До нових зустрічей.